Доброго дня, першокласники! Урок математики. Пролунав уже дзвінок. Починається урок. Приготуйте без мороки все, що треба до уроку. Книжку, зошит, ручку, олівці. Приготувались? Молодці! На сьогоднішньому уроці ми будемо з вами обчислювати виразу типу тринадцять додати два, розв'язувати задачі різних типів за одним сюжетом та відтворювати малюнок. Усні обчислення. Заповніть числові пірамідки. Кожне невідоме число є сумою двох чисел, розташованих нижче. В нас є два числа один і два. Їхня сума буде три. А щоб знати, яке наступне число писати, треба додати число два і три. Буде п'ять. А щоб дізнатися, яке наступне число, треба знову знайти суму. Число три і п'ять додати. Буде вісім. Розглянемо наступну пірамідку. Щоб знати, яке число, треба знайти суму двох чисел. чотири і нуль буде чотири. Наступне число знову суму двох чисел нуль і чотири буде шість. чотири і шість. Щоб знайти наступне число, треба їх додати. чотири і шість буде десять. Розгляньте наступні пірамідки, запомніть їх, потім звіримося. Поставте відео на паузу, попрацюйте. Перевіряємо. Та ви просто вправно побудували ці пірамідки. І відмітьте, всі вірно, молодці. Математичний диктант. Перше. Запишіть число, у якому один десяток і п'ять одиниць. один десяток і дві одиниці. Два десятки. Друге. Число тринадцять зменшіть на тринадцять. Третє. Число шістнадцять збільшіть на один. Четверте. Запишіть різницю чисел чотирнадцять і чотири. Запишіть різницю чисел шістнадцять і десять. П'яте. Запишіть суму чисел десять і три. Запишіть суму чисел десять і шість та поставте крапочку. Математичний диктант написали. Ознайомлення з додаванням виду тринадцять плюс два. Скільки на екрані червоних квадратів? Так, три. А скільки зелених трикутників? Вірно, два. А скільки фігур всього разом? Вірно, п'ять. Який вираз можна записати? Вірно, три плюс два дорівнює п'ять. три плюс два дорівнює п'ять.
Скільки жовтих кружечків у нас на екрані? один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Отже, їх один десяток. А скільки чотирикутників? три. Один десяток і три. Скільки разом фігур? Вірно, тринадцять. Додамо два зелені трикутники. Запишемо нижче, що їх два. А скільки разом стало фігур? Було тринадцять фігур. Додали ще два, квадра... два трикутники. Скільки разом стало? Вірно, п'ятнадцять фігур. Ми записали ще один вираз. тринадцять додати два дорівнює п'ятнадцять. Ми спочатку до трьох додали два трикутнички, дізналися, що це п'ять, і ще був у нас один десяток. Тобто до тринадцяти додати два дорівнює п'ятнадцять. Спочатку додамо одинички, три і два буде п'ять, і ще десяток – п'ятнадцять. Отже, при додаванні двоцифрового числа і одноцифрового спочатку додаємо одинички до одиничок, а потім ще десяток. Підручник, сторінка вісімдесят чотири, завдання перше. Розглянь випадок обчислення. Розглянемо перший малюнок. Скільки жовтих олівців? Три. Скільки синіх? Два. Скільки всього разом олівців? П'ять. Три додати два буде дорівнювати п'ять. Розглянемо наступний малюнок. Скільки було всього олівців? Один десяток і три. Вірно, тринадцять. Скільки додали олівців? Два. Скільки разом утворилося? п'ятнадцять. Розглянемо, а чим відрізняється перший вираз від другого. три додати два буде дорівнювати п'ять. У другому виразі число три збільшили на один десяток. Утворилося число тринадцять. Додали два, стало п'ятнадцять, то і сума збільшилась на один десяток. Отже, ми додали одиниці і додали десяток. Лисичка нам пропонує запам'ятати правило. Одиниці додаємо до одиниць. Прочитайте його та запам'ятайте. Завдання друге. Виконай обчислення, скориставшись числовим променем. Розглянемо числовий промінь. На ньому є цифри від нуля до двадцяти. Перший вираз п'ять додати три. Додаємо до числа п'ять три одинички. п'ять, шість, сім, вісім. Отже, п'ять додати три буде вісім.
Відповідно, у наступному виразі п'ятнадцять додати три буде вісімнадцять. п'ятнадцять додати буде, буде шістнадцять, буде сімнадцять і буде вісімнадцять. Додали до п'яти три і ще один десяток, вийшло вісімнадцять. Отже, запам'ятовуємо правило, додаємо одинички. п'ять одиничок додати три буде вісім, а ще десять то буде вісімнадцять. Наступне завдання третє. Обчисли. Запишіть вирази парами в зошит та обчисліть. Потім звіримося. Наприклад, три додати три буде шість, а тринадцять додати три буде шістнадцять. Запишіть та обчисліть. Поставте відео на паузу, попрацюйте. Перевіряємо і пам'ятаємо, одинички додаємо до одиничок. Молодці! Завдання четверте. Розглянь малюнок, дай відповіді на запитання. Розгляньте малюнок та дайте відповіді на запитання. Я буду давати запитання, а ви вголос відповідаєте. Що важче, ананас чи гарбуз? На скільки кілограмів гарбуз важчий за ананаса? Який вираз можна записати? Яка маса ананаса і гарбуза разом? Який вираз можна записати? Запишіть вирази в зошит, поставте відео на паузу, попрацюйте, потім звіримося. Перевіряємо. Із завданням справилися. Завдання п'яте. Як порівну поділити яблука між двома дівчатками так, щоб одне яблуко залишилося в кошику? Розгляньте малюнок, подумайте над задачею, запропонуйте свої відповіді. Поставте відео на паузу, попрацюйте. Потім звіримося. Перевіряємо. Моя версія така. Одна дівчинка підійде і візьме яблучко із корзин, з кошика, а інша дівчинка забере яблучко разом з кошиком. Отже, ми порівну поділимо яблучка по одному, але в одної дівчинки яблучко буде в кошику, а в іншої в руках. Молодці! Каліграфічна хвилинка. Згадаємо, як пишеться цифра два. Згадаємо, як пишеться цифра вісім.
Зошит, сторінка шістнадцята. Завдання перше. Напиши за зразком. Напишіть рядочок числа вісімнадцять та числа дванадцять. Завдання друге. Укажи місце для кожної кульки. Розгляньте малюнок та виконайте завдання. Поставте відео на паузу, попрацюйте. Завдання третє. Зафарбуй клітинку, на яку буде переміщено фішку кожного гравця. У цього хлопчика на фішечці число п'ять, отже, треба перемістити е, фішечку на п'яту клітинку. один, два, три, чотири, п'ять. Зафарбуємо число вісімнадцять. До тринадцяти додати п'ять, то буде вісімнадцять. Розгляньте фішечку дівчинки та виконайте завдання самостійно. Завдання четверте. Склади задачу за малюнком, розв'яжи її. Розгляньте малюнок, запишіть вираз до задачі та запишіть відповідь. П'яте. Обчисли. Знайдіть значення кожного виразу. Поставте відео на паузу, попрацюйте. Підведемо підсумок уроку. Всі ви добре працювали, на уроці не дрімали, всі завдання розв'язали. І скажу вам у кінці, всі ви просто молодці!